Вишліфовую сходинки на ШЛПС і починаю балдіти від того, як виходить. От. Чітко. Просто класно. І така думка йде, що якщо ми дорвалися до життя трошки вищого рівню, до качества вищого рівня, це не має різниці по роботі, рівня життя, їди, відношень, то, відчувши оцю вкусові якості, оці відчуття, навряд ли чи є бажання вертатися до більш неякісного рівня. От міг би щось десь щось спартачити, десь ще щось, но не можу вернутися. Да, нема швидкості, нема цього. Але ота середина, всередині ота така, так сказати, сито, де ти не можеш піднятися вище гатунком, який ти заслуговуєш, і то сито, де нижче ти сам не схочеш упасти. Ти будеш триматися цієї середньої твоєї ланки. І все. От. Люди, коли б захочуть з тобою поспілкуватися трошки так по-бидлячому, ти явно не відповіш. Ти проігноруєш. Тому що ти себе поважаєш. І люди, які потребують у тебе якоїсь швидкості, <clears throat> чи так піде, ти не зможеш прийняти замовлення просто тому, що це робота нижчого твого рівня. Це не гордість, це не гординя. Но ти не даш себе обезцінити. Я вважаю, я рахую так. Ой, як блистить. <laughs> До речі, вже шліфовка. Це восьмидесятка, ну вона вже так стерлась. І це треба вже купувати другі, а я ще тру ними. Ще ці сходи я витраплю. Нема фінансів зараз викинути на інструмент. Такий стиль виживання. <laughs> По наклонній.
Нічого, треба так навчитися жити і так торгуватися своїми послугами, щоб ти від цього світу брав стільки, щоб тобі достатньо було. Забувати ті місця, де тебе не цінять, де тебе обезцінюють, і навчитись, так сказати, притягувати, создавати такі місця, де тобі комфортно, де ти рахуєш, що ти заслуговуєш цих речей, цих відносин. Зможеш підтягнути свій близький круг друзів. Це буде добре, ні, хтось буде відпадати. Чому кажуть, що за життя коло друзів декілька разів змінюється і залишається лише декілька людей, таких вірних, які тримаються ці відносини надовго. Це, я скажу такий, що це процент таких людей, які не борються за відносини, а дозволяють бути друг другу такими, якими ми являємося. Я не вмішуюся в його життя, він в мене. І він уміє тримати цю дистанцію, не лізти в мой. І ми являємося лише доповнення. Звісно, якщо людина буде падати нижче рівня, чи вище рівня, де я не зможу вже, так сказати, буду обузою, нічого страшного. Будемо або тягнутися вверх, ну, старатися не впасти. Діло в тому, що якщо ми на рахунок розуміння світу, розуміння стосунків, людської натури, як тільки ми розуміємо, ми можемо тілом заболіти, фінансами опуститися, но ми зможемо отримати качество відносин. Це вроді би просто, але вроді би не просто, тому що тіло може боліти, не будеш мати сили ухажувати за своїм тілом. Так вийде, що за тобою не зможуть другі допомогти тобі. Але стержень внутрішній, він тобі підскаже, як бути. Він, цей стержень, якщо він крепкий,